І до новин спорту. Одразу два стадіони у Закарпатській області «Авангард» та «Минай-Арена» в Ужгороді тимчасово позбавили акредитації. Відтепер там заборонено проводити матчі української прем'єр-ліги. Відповідний лист, підписаний віце-президентом Української асоціації футболу Анатолієм Дем'яненком, надіслали адміністраціям стадіонів 8 грудня. Аби приймати матчі, клубам необхідно встановити штучне освітлення до 1 лютого 2023 року. В іншому випадку стадіони не будуть допущені до другої частини сезону. Детальніше про позбавлення стадіонів акредитації говоримо із головою Закарпатської асоціації футболу Іван Дуран приєднується до нашої розмови. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, нам детальніше про те, як можна врегулювати це питання, чи є можливість все-таки встановити освітлення і вирішити проблему із освітленням штучним на стадіонах.
Ну, я думаю, що в конфлікт вже багато людей втягнуто, і тому я би десь, можливо, так загальні риси намалював. Перше, це, як для мене, трошки неетична поведінка УАФ, тому що замість того, щоб бути суддею в цьому конфлікті, вона чітко стала на бік одного з клубів, який претендує на найвищі нагороди, це «Динамо Київ». А друге, це те, що дійсно на другий рік боротьба за медалі буде жорстка, тому що інші роки однозначно «Динамо Київ» домовився з Минаєм грати в будь-якому місці, в будь-який час. Щодо самого інциденту, то, як багато вже говорили, матч був призупинений після декілька хвилин ігри, тому що була повітряна тривога, і після закінчення якої клуби домовилися перегравати матч на інший день або по домовленості на інший час. Але через деякий час...
Це ви про поєдинок, перепрошую, це ви про поєдинок між Минаєм і Динамо Києвом, який відбувся у Минаї.
Так, Минай, так, який став, в принципі, тою точкою, коли УАФ згадала, що на стадіонах Закарпаття, які, в принципі, в військовий час приймали 6 професійних клубів і були притулком для самої ж УАФ, згадала, що на стадіоні нема освітлення і терміново треба робити якісь дії, щоб, як на мою точку зору, сподобатись керівництву «Динамо Києва».
Власне, тоді, на той момент, справді були проблеми з тим, що матч не можна було дограти через те, що темніше вже було на вулиці, і матч вимушені були перервати і перенести вже на наступний рік.
Ось. Так, це було домовлено згідно протоколу. Протокол був підписаний представниками «Динамо Києва» і представниками Миная, і також представником УАФ, що матч переноситься на інший час по домовленості. Тому що початок матчу був 13:00, Тривога закінчилась в 14:01, порахували 10 хвилин на розмінку і практично без освітлення не було можливості закінчити матч в світлу пору року. І тому було прийнято рішення домовлятися на інший час. Але з незрозумілих причин через деякий час «Динамо Київ» відмовилася приїжджати, подати згоду на приїзд на Закарпаття, сказала, що більше на Закарпаття вона не приїде.
Пане Іване, і власне через цю ситуацію тут йдеться вже про те, що і Минай Арена не зможе приймати матчі прем'єр-ліги, і стадіон «Авангард» Ужгородський. Скільки команд тепер позбавлені тимчасового прихистку, можна так сказати, команд рівня прем'єр-ліги на Закарпатті, які грали?
Ну, цинізм ситуації в тому, що, наприклад, лист був підписаний першим віце-президентом, був направлений також клубам Дніпру-1, Заря і Минаю. Але, якщо ви знаєте, то Металіст так само зараз має прихисток на Закарпатті. Деякі матчі тут грала Ворскла, деякі матчі грала Зоря. І тому я навіть не знаю, ми всі надіємося, звичайно, на перемогу, що, напевно, буде можливість грати і в центральних регіонах. Але я думаю, що відкидати найбільш безпечний регіон, який зараз є Закарпаття, для УАФ це як мінімум не мудре рішення. Це чисто політичне рішення, яке направлено на те, щоб керівництво, знову ж таки повторююсь, УАФ сподобатись керівництву «Динамо Києву». В принципі, це ще раз підтверджує про те, що як ніколи УАФ потрібні зміни, які, я надіюсь, на слідуючий рік.
Так. Наші колеги будуть обов'язково ще раз звертатися до Української асоціації футболу, аби теж прокоментували це рішення. Якщо говорити про загалом спортивні арени на Закарпатті, чи є ще інші стадіони, які можуть в теорії стати домашніми для команд прем'єр-ліги рівня?
Так, звичайно, ми з радістю надавали всі арени, які в нас є, і я вам скажу, що я, на мою точку зору, достатньо багато якісних полів. Хоча для прем'єр-ліги це, звичайно, складніше, тому що там дві основні вимоги, які ми не можемо десь підігнати із-за того, що це дороговартісні вимоги. Це в першу чергу освітленню і в другу чергу це штучний підігрів. А якість полів, роздівалок, інших інфраструктурних моментів у нас дуже висока. І в Хусті, і в Мукачеві, в Ужгороді два стадіони. Тому ми з радістю і, в принципі, з усіма відповідними службами надавали і будемо надавати допомогу українському футболу.
Пане Іване, дякуємо дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Іван Дуран, голова Закарпатської асоціації футболу, був з нами на прямому зв'язку.